Сьогодні у нас друге відео, і ми розказуємо вам про переваги наших саджанців смородини. Загалом чорна смородина – це дешеве і доступне джерело вітамінів. Це сприяє нормальному функціонуванню серцево-судинної системи та покращує імунітет. Варто зазначити, що вітаміни зберігаються і при заморозці. Однак є застереження. Чорна смородина, як і всі темно забарвлені ягоди, згущує кров, тому людям похилого віку не слід зловживати даною ягодою. Щодо наших саджанців чорної смородини, то ми реалізуємо саме двохрічні саджанці таких сортів української селекції – це Ювілейна Копаня, Софіївська та Вернісаж. Польська селекція – це Тібен та Тісель. Голландська селекція – Бен Тіран. Саджанці української селекції та польський сорт Тібен придатні як для посадок для себе на присадибній ділянці, і для бізнесу. А інші сорти строго годяться для промислових посадок, тому що мають такі якості, як транспортабельність, сухий відрив та інші придатні саме для промислового виробництва. Перш за все, що таке двохрічні саджанці? Двохрічні саджанці – це після першого року по технології всі саджанці були обрізані. Це дасть більше пагонів і в майбутньому це дасть вам більший врожай. Наші саджанці міцні, доглянуті, безвірусні, здорові. Ось саджанець смородини двохрічний. Коренева система дуже розвинена. Смородина приймається добре. Ми займаємося садівництвом уже довгий час, і люди, які брали у нас двохрічні саджанці, задоволені. Так як смородина відноситься до ягідних культур, що рано починають вегетацію, ми радимо садити смородину восени або дуже ранньою весною. Якщо ви вирішили зайнятися бізнесом і вирощувати смородину, ми можемо вирішити ряд ваших питань. А саме допоможемо вибрати саджанці, запропонуємо хорошу ціну, також проконсультуємо. Тому звертайтесь, бізнес на смородині рентабельний. Один кущ може дати вам від 1 до 2 кг смородини. За ринковими цінами 25-50 гривень. Тобто за перший рік ви відіб'єте вартість куща і матимете прибуток. В наступні роки врожай тільки зростатиме. А ви вже самі рахуйте, скільки кущів ви хочете мати. Попит на смородину є завжди. Продавати можна як на ринку, так і оптовикам. Тому щодо наших цін. Ціни на двохрічні саджанці смородини залежно від кількості замовлення. Тобто, якщо це опт, це буде 9 гривень, якщо це роздріб, то ми пропонуємо по 20 гривень. Щодо кількості, то саджанців вистачить на всіх.
Тому звертайтесь, у нас саджанці якісні, з радістю все розкажемо і обов'язково покажемо. Для детальної інформації заходьте на наш сайт roslinka.com.ua або по даній ссылці. Підписуйтесь на наш канал, задавайте питання, ми будемо постійно додавати нові відео. Обов'язково підписуйтесь на наші сторінки ВКонтакті та Фейсбуці. З вами був Василь, інтернет-магазин саджанців Рослинка. Тому вирощуйте смородину, споживайте ягоди, будьте здорові!